У центрі первинної медико-санітарної допомоги нині лікується дев'ять хворих на коронавірус. сто тридцять вісім осіб на минулому тижні звернулися за вакцинацією. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук розповів про ліки, які можна отримати хворим безкоштовно чи з невеликою доплатою.
На минулому тижні МОЗ затвердив оновлений реєстр лікарських засобів, які підлягають реімбурсації по програмі «Доступні ліки». Нагадаю, до цього реєстру належать препарати для лікування серцево-судинних захворювань, хронічних захворювань дихальних шляхів, цукрового діабету, розладах психіки, поведінки, епілепсії, хвороби Паркінсона та інсуліни. Загалом цей перелік включає чотириста вісімдесят шість препаратів, сто вісімдесят чотири з них повністю безкоштовні, інші йдуть з невеликою доплатою. Тому запрошую мешканців звертатися до лікуючих лікарів, до сімейних лікарів, отримувати електронні рецепти та отримувати лікарські засоби в аптеках-учасницях.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин повідомив гарну новину про отримання медичного обладнання від благодійної організації.
В п'ятницю від Міжнародної організації міграції, яка кілька тижнів назад надала нам потужний генератор, ми отримали ще один подарунок, ну, неочікуваний. Це сучасний фібробронхоскоп японської фірми Pentax. Це дуже хороший прилад. У нас не було бронхоскопа хорошого в лікарні, тому зараз будемо вивчати, володівати цим апаратом. Дякуємо їм за вже не за першу нашу допомогу.
Олег Теофілович нагадав про хворих на ковід дев'ятнадцять, які лікуються стаціонарно.
Ковідних хворих у нас шість відділень, з них одна дитина. За місяць виписалось вже п'ятнадцять чоловік на сьогоднішній день. Тобто кількість потихеньку-потихеньку зростає, тому всіх закликаю берегтися.
Я вам давав доручення знайти автомобіль для військових. Свій автомобіль якийсь взяти і віддати військовим. От на, на, е, е, буквально на тій неділі в одному із на самих передових ранило двох бійців, і їх на плечах тягнули три кілометри, тому що не було автомобіля. Автомобіль розбили. І ваше, моє завдання остається в силі. На цій неділі питання повинно бути вирішено.